Добрий день. Ну дивіться. Я не знаю, хто організовував тут рух, але це якийсь треш. Дивимося уважно. Ота вся полоса повертає праворуч. Плюс трамвай повертає куди? Вгадайте? Правильно, ліворуч. І ми бачимо знак, який отакий. Поясніть мені, будь ласка, що заважає на отому світлофорі поставити зелену стрілочку, і щоб ті люди, які зараз отут стоять, могли безперешкодно при червоному сигналі світлофору повертати куди? Праворуч. Ви розумієте, що ви наробили? Отут дві смуги ліворуч, одна смуга праворуч. Дивимося далі, що відбувається. Опа! Так, я поїду сюди. І така ситуація тут постійно. Поставте тут зелену стрілочку. Нема тут руху, бачите? Нікому ніхто не перешкоджає. Тут вулиця пуста. Ну вибачте, ну буду вас називати як тільки можна. Ну ви не на своїх місцях, чи як? Ну логіку включіть трошки. Ще раз прошу, включіть, поставте там ту зелену стрілку, щоб можна було повертати праворуч на тому світлофорі. При червоному світлі. Ну, я не знаю. Ну, ну не доводьте до ручки. Дякую.